Сьогодні гроші та ціни починають нову серію репортажів щодо енергозалежності України. І хочете неприємну новину? Ця проблема стане для вашого гаманця однією із найважчих у наступному році. По-перше, боротьба проти енергозалежності з'їсть значну частину грошей нашого держбюджету. По-друге, наступного року на вас чекають комірні дорожчі, ніж цього року. При цьому не розраховуйте, що за більші гроші отримаєте більше тепла. Є шанси, що його буде навіть менше. Проте, скільки з'їдають ваших грошей напівмертві українські ЖЕКи? Далі Наталка Полинкова у першому сюжеті спецуваги грошей та цін до нашої енергозалежності.
Звідси приходить опалення. Датчики, лічильники стоять цифрові. І далі пішла, розходиться по всьому дому, по квартирам.
У підвалі багатоповерхівки сиро і холодно. Тепло ще не подали, чекають похолодання. Слюсар Сергій розповідає, на шляху до цього підвалу губиться в середньому тридцять відсотків тепла.
Приходить сімдесят-сімдесят п'ять градусів.
Звідси до квартири споживача ще частину тепла втрачаємо у мережах, бо тиск подачі підігрітої води досить низький. Тобто вода в тепломережі будинку обертається повільно і встигає охолонути. В результаті отримуємо ледь теплі батареї.
Дому витрати від ТЕЦ до споживача десь складають близько сорок відсотків.
І це у новому районі столиці, де тепломережі ще не зношені. На пошуки загубленого тепла виходимо на вулицю і спостерігаємо за ремонтом теплотраси. Старі і ржаві мережі міняють на нові, проте теплоізоляції на них не бачимо.
Раніше ремонт, ремонт траси робився, вона мінялася, наприклад, там ділянка трубопроводу, вона обов'язково фарбувалася, обов'язково ізоляцію, покривала, покривалася спеціальною ізоляцією. То на сьогодні це все теж розумію, що за браком коштів. На сьогодні, дай Бог, щоб вона тільки лише фарбувалася. Витрачається енергія, да, ви правильно, землю гріємо. Гріємо землю, і що, і це не секрет.
В середньому по Україні втрачається шістдесят відсотків тепла на шляху від ТЕЦ до споживача, а платимо ми за сто відсотків, тобто за кількість енергії на початку шляху. Якщо вартість обігріву двокімнатної квартири у Києві сто двадцять п'ять гривень на місяць, то тепла ми отримуємо лише на п'ятдесят. Виходить сімдесят п'ять гривень на обігрів вулиць. Комунальне господарство назва застаріла, як і система. Зношені не лише мережі, бюрократія наче та іржа проїдає дири у бюджетах ЖЕКів. Ось ця лампочка заздалегідь неекономна, працює лише два-три дні. Енергозберігаючі світять по кілька місяців, а енергії витрачають у п'ять разів менше. Утім, ЖЕКи позбавлені права вибору освітлення.
Ми не маємо права обирати лампочки, тому що в нас нема свого особового рахунку і грошей у нас немає. Що нам купляє ка пе наша дирекція, тим ми й користуємося.
Такі лампочки ми і ставимо.
Ще радянська система Ж К Г розвалюється на шматки і щороку потребує все більше грошей. Реформувати державне, тобто фактично нічиє господарство, урядовці обіцяють вже вісімнадцять років. Але ніхто не береться, складно і дорого. Іноземці готові позичити гроші за певних умов, яких дізнаємося у четвер. Наталка Полинкова, Володимир Юр'єв, ТВі.